Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як я писала вірш зі збірки про сенс життя у розділі «Як доля скаже, так і буде». Вірш має назву «Чудово жить не заборониш». Вірш про те, що нікому ніхто не забороняє жити чудово, але в чому суть чудового життя? Адже кожен бачить його по-своєму. Для декого це гроші, для декого це подорожі, для декого це а, хороше таке життя, там де гарна квартира, машина і так далі. Е, але для деяких це прості речі, так як я постійно казала, тому що я постійно, скільки писала вірші, я ставила наголос на прості речі. Тому е, почну сьогодні з другого, з другої строфи. Але є люди це не так трактують. Їм заважають гроші, атакують. Такі слова правдиво розуміють. Ці ж гроші нам і заважають жити. Що ж таке життя правильне? Ще раз кажу, кожного бачення своє, адже все ж таки, якщо ви не навчитеся все ж таки правильно бачити істинно чудове життя, там, де незалежне воно буде не від чого. Наприклад, якщо у вас забрати кошти, ви ж розумієте, що постійно не буває такого, що все у вас класно. Буває в бізнесі крах приходить і банкрот. Буває в житті теж роботу ви будете змушені змінити і взагалі е, уйти з роботи. Але якщо ви будете жити простими речами, ви постійно будете відчувати е, таке особливе щастя і особисте по-своєму. І це буде те, що вас ніколи, ніколи ніхто не відбере. А вірші розказуються про те, що ставиться наголос не про якісь матеріальні речі, а про те, що ти людина, людина, і в тебе повинна бути людяність. Більш розвинена людяність і людяні якості, і розум, і мудрість там, де ти виживеш в будь-який час, в будь-якому місці. Розумієте, в будь-якому місці. Тому це важливіше. Це важливіше, ніж якісь матеріальне чи ще щось. І саме це є чудовим життям. Якщо ви будете це все мати, людяність, розум, мудрість, вічливість, співчуття і так далі, ви будете більш щасливою людиною, у вас буде більш чудове життя і правильно чудове життя. Трактовка правильна чужого, правильне чудове життя, якщо ви почнете трактувати правильно, що ж таке чудове насправді життя, яке може незалежно бути від місця, подій і взагалі від часу, там, де у вас є терпіння, там, де ви можете а, видалити страх і так далі, ви будете, ви виживете в цьому житті, такому нелегкому. Тому саме про це І в кінці написано, про що ж тоді ця вся промова? Про те, що ти людина слова. двадцять шостого квітня у дві тисячі двадцять другому році <clears throat> був написаний вірш. Головне, і ще таке, така якість людини, якщо ви щось пообіцяли, ви повинні виконати. Якщо ви розумієте, ви не виконаєте цього, навіть собі пообіцявши, краще не обіцяйте. Не всі мрії, не всі вчинки можна виконати. І є якісь пере-, е, якісь перешкоди на шляху, тому думайте, щоб бути постійно людиною слова, потрібно бути людяною, людяною в повному обсязі цього слова. Всім пока.